Добрий вечір. Дуже рада вітати усіх на онлайн-вогники. Я Ольга Просіна, і ми сьогодні розпочинаємо наш онлайн-вогник з цікавої теми для всіх, хто виховує дітей. Це і для батьків, і для наших шановних виховників, і в закладах позашкільної освіти, дошкільної освіти, загальносередньої освіти і, звісно, для всіх-всіх, хто цікавиться питаннями виховання. Минулого разу ми з вами вже зустрічалися, ту середу ми говорили про такі загальні речі, а сьогодні хотілося б уже поговорити про більш такі речі конкретні і розкрити безпосередньо тему конфліктів. Як себе почувають діти під час конфліктів. Якщо ви зараз приєднуєтеся до нас, то будемо раді бачити ваш фідбек в чаті. І будемо раді вашим запитанням, коментарям. Тому пишіть, будьте активні, ставте запитання, давайте нам фідбек і, сподіваюся, тоді ми будемо з вами ще більш конструктивні в нашому діалозі. І, безумовно, шановні колеги, нагадую про те, що важливо підписуватися на наш канал для того, щоб не пропускати наші чудові, цікаві ефіри. Тож, виховання дітей – це така майстерність, якої поки що мало навчають, але на цю тематику написано дуже багато різних статей, книжок, але чомусь все одно це питання залишається надзвичайно, надзвичайно актуальним. Зараз отримую від своїх потенційних глядачів запитання, як нас знайти. То зараз буду допомагати знайти наш стрім, щоб могли всі легко поділитися. Зараз ми будемо відправляти. Ось пані Наталі, наприклад, зараз відправила лінк. І зараз це зроблю в Фейсбуці, щоб всі, хто має бажання, долучалися до нашої корисної і цікавої бесіди. Тож, шановні колеги, треба сказати, що насправді важливо, звісно, мати не лише статті, да, про виховання, не лише книжки про виховання, а ще важливо мати фідбек і мати наставника, і мати людину, яка, можливо, є провідником в цю сферу. І я маю такий, скажімо, таку думку, що можу бути експертом в цьому питанні. Тож, шановні колеги, ми сьогодні говоримо про батьків, да, про те, що взагалі життя сьогодні під час війни дуже напружене, і тому ми можемо говорити і констатують, що в родинах загострилися конфлікти, да, навіть говорять про те, що збільшилася кількість розлучень. Але треба сказати, що, звісно, немає якоїсь одного, да, виміру, є різні ситуації і є різні події в сім'ях. Тому, шановні колеги, перш за все, ми можемо сказати про те, що важливо усвідомлювати свій особистий стиль виховання, який властивий вам і вашому партнеру, тато і мама, які вони в вихованні. І давайте порівняємо з такими певними класичними, да, розподілами. Можливо, ви характеризуєтеся як авторитетні батьки, які маєте високі стандарти та очікування від дітей, і в той же час ви дуже чуйні, доброзичливі, емоційні, можете забезпечити позитивну атмосферу, орієнтуєте на успіх, сприяєте міцним родинним зв'язкам. Як правило, такі батьки встановлюють чіткі правила для різних ситуацій. Їх діти знають чітко певний графік, да, є певні правила, коли харчуються, коли йдуть спати, певні домашні обов'язки діти мають. Тобто уже відразу формуються кордони. Діти відчувають власні кордони, відчувають кордони з батьками. І таким чином, звісно, така поведінка комфортна для дітей. Вони знають, чого від них очікують батьки, і вони відчувають таке прийняття, відчуття прийняття і підтримки, безумовно. Є у нас ось такі, да, батьки авторитетні, говорять батьки, а є авторитарні батьки. Авторитарні батьки підтримують жорсткий підхід до виховання, вони не звикли до компромісів, часто карають дітей за неслухняність. Мама й тато не відчувають необхідність спілкуватися з дитиною відкрито. Дитина часто відчуває себе незахищеною, робить будь-що для показовості та пов'язує всі свої дії, робить для того, щоб отримати схвалення від батьків. Такі діти можуть мати низьку самооцінку та труднощі у стосунках з іншими. Наступний тип у нас з вами був перший тип авторитетні, ті, які мають зрозумілі очікування, і діти їх розуміють і мають підтримку від них, і в той же час знають чітко їх вимоги. Авторитарні, які безкомпромісно наполягають на тому, що вони сказали, і жорстко карають. Дозвільний тип виховання не дає можливості встановити певні правила, тобто діти не знають, чого від них очікують, не знають, які будуть наслідки, і таким дітям буде дуже далі в соціальному житті важко себе контролювати. І іноді в такий тип батьків уникає конфліктів, але в такому, знаєте, така руйнівна певна свобода, коли діти не знають кордонів, не власних, не батьки не встановлюють ці кордони, і у дорослому житті таким дітям буде бракувати самодисципліни, контролю, мотивації, відповідальності. І четвертий тип батьків – це непричетні батьки, нехтують фізичним та емоційним добробутом дитини, їхніми потребами, безпекою, вони рідко бувають вдома, можуть не знати однолітків та вчителів своєї дитини. Це впливає теж на самооцінку, самоповагу та самопочуття дитини, його здатність довіряти і формувати здорові відносини. Цей тип виховання виховання, яке краде дитинство, бо дитину дуже, дуже зарано ставлять в рамки, коли змушують бути відповідальним і коли дитина ще взагалі не орієнтується в цьому світі, тобто батьки не роблять їм можливість, не дають дітям можливість вчитися. Відразу відчувається ось така, знаєте, відповідальність за себе бери сам, але, звісно, маленька дитина не знає, як себе поводити і що дитина має робити. Колеги, ви, бачу, приєднуєтеся, друзі, батьки, всі-всі, кого зацікавила тема, напишіть, звідки ви, напишіть, що вас, які питання цікавлять в вихованні дітей. Тож, ось такі ми різні. І знаєте, як немає в характерах чітких таких холериків чи виключно сангвеніків, є певні, скажімо так, характеристики, які збігаються, да, в цілому холерик, але прояви є і від сангвеника, є флегматик. Тобто немає чистих типів, так і в вихованні. Ті типи, про які я сьогодні розказала, звісно, вони у вас можуть бути не такими чистими, чіткими типами. Але в цілому ви можете знайти себе в цих типах і свою таку, скажімо, традиційну поведінку з дітьми. Ну, важливо це було сьогодні проговорити, щоб ми, перш за все, усвідомлювали, які ми батьки. Так, бачу, з Києва до нас приєдналася пані. Так, дуже-дуже рада. Тож, тепер ми переходимо до основного блоку. Сьогодні ми говоримо про конфлікти. Будь-яку родину не можна уявити без конфліктів. Але потрібно розуміти, як правильно себе вести під час конфліктів між батьками. Сьогодні ми говоримо саме, що є певна, наприклад, сварка між батьками. Да? Мама з татом мають якусь суперечку, є питання, які вони в такому конфлікті, да, вирішують, в конфліктній ситуації. Виникла конфліктна ситуація. І як дитина себе при цьому відчуває? Звісно, шановні колеги, якщо дитина є спостерігачом, якщо вона бачить цей конфлікт, вона надзвичайно буде переживати. І тут уже ви можете згадати, як ви себе почували, і згадати ті картинки, Які у вас були в дитинстві? Що перше приходить? Я вам нагадаю, розкажу коротко про свою картинку. Мені було десь 4 рочки, і відбувся конфлікт. Тоді жили великою родиною, мої батьки жили у батьків мами, там було невеличке подвір'я, такий невеличкий будиночок, і це було літо. Батько повернувся з роботи. Я не пам'ятаю, про що була мова, але стався конфлікт, і батько на цей конфлікт, там була, ну, тобто багато учасників, це не лише була тато і мама, да, між татою і мамою конфлікт, там було декілька, да, учасників конфлікту, і я не знаю, про що був конфлікт. До речі, це дуже часто діти не розуміють взагалі, про що відбувається і про що конфліктують батьки. Ви з дорослої позиції, вам здається, що все зрозуміло, а дитина не розуміє, і вона просто спостерігає за цим дійством. Завершився цей конфлікт таким чином. Батько пішов, ну, почав іти з двору, і от він пішов по доріжці, яка веде до фіртки, тобто він уходить. І ось цікаво, як дитина відреагувала, тобто як я в цій ситуації відреагувала. Це мені було десь 4 рочки. Я побігла, вчепилась папі за руку і пішла з ним. І так ми пішли до батькової мами. Це така не близька була, скажімо так, прогулянка. Ми пішли через міст, про щось, видно, спілкувалися. Далі все було позитивно. З татом ми гарно поспілкувалися, я не пам'ятаю про що, так трішки тільки пам'ятаю, як я взяла його за руку, як ми разом пішли, потім пам'ятаю, як ми разом піднялись на міст. Далі пам'ятаю, як ми прийшли до бабушки, бо бабуся здивувалася. Нас була, так, знаєте, здивована побачити, але, звісно, запросила. Далі пам'ятаю, як ми лягали спати, як мене розмістили, там диван на балконі був, і все. На ранок ми пішли назад додому. Ну, я думаю, що це досить така була, психологи, звісно, якщо будуть дивитися, там не знаю, які оцінки, але завжди важливо, що ми відчували. Да? Тобто я відчула небезпеку, що відбувся конфлікт і батько пішов, і я вирішила цей конфлікт по-своєму, по-дитячому, я пішла з ним. Тобто ось так я це відчула.
Що ми можемо сказати взагалі за дітей? В ситуаціях, коли відбуваються конфлікти, діти можуть відчувати себе винними. Вони навіть не розуміють, про що конфлікт, але вони можуть відчувати почуття, в них може бути вини. Вони можуть видавати, що вони начебто нічого не чують, тобто вони можуть, начебто вони граються, начебто вони просто зайняті своїм ділом, а насправді вони дуже переживають, тобто вони можуть це, знаєте, приховувати і не показувати. Що важливо? Дуже важливо батькам взагалі розуміти, що це моя дитина дзвонить, <laughs> вона повертається з роботи і ще не запам'ятала, що в мене по середах ефіри. Тож, таким чином, я дуже дякую, до речі, Аїді, що вона мене надихає робити саме ефіри про виховання, бо вважає, що саме мені варто ділитися досвідом, як на погляд її та її оточення, молоді, у мене в цьому є експертність. Тож, шановні колеги, продовжуємо і, шановні глядачі, усі, хто зайшли і дивляться наш ефір. Тож, хочу сказати, що дуже важливо, якщо є можливість і якщо ви не пропустили, да, якусь, не перейшли в емоції, да, і не зірвалися в конфліктну розмову, найкраще це відкласти розмову на час, коли буде безпосередньо можливість поговорити тет-а-тет, без дитини. Дуже важливо, дуже можливо свої дорослі питання вирішувати саме тоді, коли ви знаходитеся самі, без дитини. Можливо, вона знаходиться в садочку, або вона заснула, або у вас якщо великий, да, там будинок є, куди вийти, або вийти там прогулятися є можливість і поговорити, то це було б чудово. Якщо раптом, яка моя порада? Хоча говорять, у нас був з паном Олександром Сиваком, до речі, у нас буде гарний тренінг З паном Олександром він буде проводити тренінг з антикрихкості, розкривати це поняття. Дуже раджу всім батькам долучатися до нашого тренінгу, бо саме ось ця антикрихкість і допоможе нам в вихованні дітей, да, набуття цієї антикрихкості. Тож, шановні колеги, хочу сказати, що якщо раптом ви все ж таки пропустили і дитина стала свідком ваших таких гарячих сварок, після цього обов'язково потрібно з дитиною поговорити. Якщо ви маєте негативні, агресивні якісь емоції до свого партнера, дитина має продовжувати відчувати любов і підтримку і від тата, і від мами. Тому дуже важливо, не дивлячись на те, що ви відчуваєте роздратування чи образу, чи ще якісь негативні емоції, важливо дитині дати зрозуміти, що все добре, що з часом ви з батьком все з'ясуєте, а ви її любите, дитину любите, і у вас дитина в повному порядку, що все окей в цій ситуації, вона до неї не причетна. Дорослі, можна сказати, що часом так буває, що дорослі інколи сваряться, але ми обов'язково з'ясуємо всі наші моменти і знайдемо рішення. Да? Тобто ми знайдемо рішення, і це дуже важливо показати дитині приклад, не приклад, а взагалі поговорити. Ось це слово «поговорити з дитиною» – це ключове. Що б не відбулося в родині, дуже важливо говорити. Говорити чоловік з дружиною важливо говорити, які б питання не виникали. Важливо, дуже важливо говорити і пояснювати свої емоції, дії дитині. Тобто ключовим є, шановні, ключовим є саме пояснювати свою поведінку, що ви відчували, чому ви так зреагували. І хочу сьогодні сказати іще одну річ, і будемо вже завершувати наше з вами спілкування. Якщо щось цікаво запитати, запитуйте, я відповім. Тож, дуже важливо Спілкуватися я повідомленнями. Тобто дуже важливо вживати саме я, да? З позиції я розкривати свої якісь певні зауваження, ставити, саме я повідомлення, да, давати, а не ти повідомлення. Це я відчувала себе роздратованою, я відчувала себе втомленою і не змогла спокійно поговорити. Я дуже хвилювалася, що запізнюсь на роботу, а, наприклад, да, якщо ви дитині робите зауваження, я дуже хвилювалася, що запізнюся на роботу, і тому хотіла, щоб ти швидше там зав'язувала своє взуття. Да? Тобто ось це я повідомлення, яке розкриває ваші емоції, ваші почуття, допоможе дитині бути в такій ситуації, в якій вона усвідомлює, що відбувається з вами і чому була така ваша поведінка. Тобто ви пояснюєте дитині, і вона тоді розуміє, що взагалі відбувається. Тож дуже важливо дитину в дитинстві навчити конструктивно з'ясовувати речі, які турбують. Якщо батьки зможуть показати дитині приклад конструктивного вирішення проблем, це буде надзвичайно потужним надалі ресурсом для дитини. Що важливо, да? Говоріть по черзі. Дуже важливо бути ввічливими, намагатися зрозуміти почуття партнера або його переживання, або навіть якщо ви не погоджуєтеся з вашим партнером, спробувати зрозуміти, де ваш зараз партнер знаходиться, в чому його питання, чому він саме так дивиться на це питання. Дуже важливо з позиції «я» повідомлення поділитися з партнером своїми почуттями. І, звісно, важливо спільно знайти можливі рішення і можливий компроміс для того, щоб вирішити ці питання. Дуже важливо Навчитися і показати вміння слухати, і таким чином, щоб дитина дійсно розуміла, як важливо в процесі обговорення чути і вміти виказувати свої емоції, спокійно розказувати про свої проблеми. Тому, шановні колеги, дійсно ми розуміємо, що час від часу конфлікти є неминучими, але дуже важливо, як ми їх вирішуємо і як при цьому ми ставимося до дітей наших, як при цьому наші діти себе почувають, чи можемо ми убезпечувати і створювати для них все одно достатньо давати свою любов для того, щоб вони не відчули себе відчуженими, не відчули себе винними, ображеними чи зляканими. Тому, шановні колеги, це один з аспектів, ми будемо далі і далі розкривати цю тему, бо сьогодні ми говоримо про нову країну, і в новій країні, яку ми зараз будуємо під час війни, ми зараз мріємо про перемогу і про те, що ми будемо відбудовувати наше життя. Життя родини, виховання дітей, сучасне виховання саме на авторитетних таких засадах, коли батьки справжні висловлюють свою авторитетну таку позицію, вміють вибудовувати кордони, зрозуміло, вибудовують правила, очікування дітям зрозумілі. Це дійсно потужний буде такий потенціал для розвитку нашої країни надалі, бо формування здорового покоління, формування і виховання наших дітей – це скарб, да? Тобто діти – наш скарб, наше майбутнє, і таким чином ми з вами закладаємо, в майбутнє покоління величезну таку перспективу. Да? Тобто кожна сім'я – це не просто та, що там наша сім'я, таких тисячі, там, мільйони сімей в нашій Україні, що одна наша сім'я. А насправді ні, кожна дитина, кожна родина – це величезний потенціал. Разом ми і формуємо ось цю нашу непоборну, успішну Україну, яка зараз виборює свою незалежність, а потім буде обов'язково квітнути і процвітати. Дякуємо ЗСУ, що оберігаєте нас. Дякуємо всім захисникам, дякую всім захисникам і захисницям. І віримо в перемогу і наближуємо її тим, чим можемо. Робимо ті кроки, на які ми здатні, кожен на своєму місці. Підписуйтесь на наш канал. Прийдешньої середи будемо говорити про нові і важливі аспекти виховання. На все добре, зустрінемося!